Чи не помічали ви, що останнім часом інтернет стає все більше і більше неживим? Ось, до прикладу, раніше, ну, буквально меми трималися роками. А зараз, якщо ви з якогось переляку зайдете в Facebook, то ви там побачите 10 фактів про BMW. А при чому тут BMW? Штучний інтелект зараз це повна дупа, а половина користувачів інтернету це просто боти. Беріть собі щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше. З вами, як завжди, Фюзен. Приємного перегляду. Зараз штучний інтелект захоплює інтернет, ну, буквально велетенськими кроками. Коли ще в якомусь там 2023 році все було не так вже й погано, то зараз ситуація реально надзвичайно критична. Штучний інтелект зараз може генерувати картинки та відео так, що часом можна не зрозуміти, що воно не справжнє. Особливо багато картинок і відео роблять на політичні теми. Можу вам навіть навести отакий приклад. Але здебільшого оці всі технології використовують для створення супер-мега високоякісних мемів. Я думаю, ви вже просто тисячу раз бачили оцю собаку з яблуком в роті, з якої згенерували просто дофігіще приколів. Просто мільйони відео, в котрих кожному ще більше і більше екшену. І в Тіктоці, і де завгодно, в один момент все було просто забито цією собакою. Ну і я трошечки офігівав. Штучний інтелект частіше всього генерує відео з величезною кількістю артефактів. І також робить картинки занадто яскравими і гладкими, через що вони здаються нам неприродніми. Більше того, ці неприродні картинки дуже стрімко поширюються інтернетом. Компаніям, які володіють соцмережами, ну буквально вигідно привертати увагу до штучного інтелекту. Йомо, а може і моє відео набере мільйон? Але це, якщо що, залежить тільки від вас. Тому ви там цей не забувайте лайки ставити, коментарі писати. <clears throat> Так, про що я говорив? Давайте взагалі поговоримо про Facebook. Це така собі соцмережа, в якій трешовий контент почав з'являтися, ну, буквально з часів динозаврів. Як тільки штучний інтелект навчився по запитам генерувати картинки, почалась просто повна дупа. Темношкірий дід, якого пожирають комахи, всраті картинки з Ісусом, африканські діти-мутанти. Я даже не знаю, як це назвати, і різного роду срака, від якої, чесно, аж стає трошечки моторошно. Найцікавіше те, що через цільову аудиторію, а саме дорослих людей, яким вже там за 30 чи навіть за 40 років, цей весь контент у Фейсбуці просувається катастрофічно швидко. Якісь бабусі все це лайкають і навіть не розуміють іноді, що це згенеровано нейронкою, бо деколи реально важко відлічити картинки від справжніх, особливо якимось бабусям. Наприклад, навіть в українському Фейсбуці теж дуже-дуже багато шлаку. Людей або бачать на лайки, паразитуючи на темі війни, або теж бачать на лайки, но тільки не на темі війни. А чи хочете ви розбагатіти буквально ніфіга не роблячи? Тримайте туторіали від індусів, які, до речі, на нейронках побудували цілу індустрію заробітку. Спочатку дивимось відео індуса і крадемо в нього промпти, бо таке може тільки індус придумати. Штучний інтелект генерує чорт знає що, і тепер щасливі публікуємо наш шедевр у Фейсбуці, де Точно знайдуться люди, які будуть це лайкати. До речі, так, щоб ви знали, їх дуже багато. Ще й так цікаво виходить, ці індуси, скоріш за все, спочатку прописують промпт на своїй мові гінді, а далі перекладають це все на англійську мову. І щось мені так здається, саме через це ми отримуємо якихось мутантів. Ці чувачки до цього всього ще й скамлять. Вони в своїх відео стверджують, що за 1000 лайків у Фейсбуці можна спокійно отримати $100. Не знаю, як ви, але я щось дуже в цьому сумніваюсь. От в чому я точно не сумніваюся, що вони ці $100 можуть заробити на своїх мега наворочених бізнес-курсах. На цих своїх скам-курсах індуси можуть заробляти навіть $100 у день, навіть не в тиждень чи скільки вони там обіцяли. Але в будь-якому випадку ці індуси щось якусь фігню рекомендують. Нейромережі це, звісно, добре, але гарно володіти фотошопом і не тільки треба вміти реально кожному. Рекомендую вам ArtCraft. Це міжнародна онлайн-школа комп'ютерної графіки. На секундочку, з семирічним досвідом. Вони навчили більше 20 тисяч студентів у напрямках 2D та 3D графік, ілюстрації, анімації і ще багато чого. Незалежно від того, чи ви новачок, чи професіонал, ви зможете дуже добре прокачати свої навички графічного дизайну. А що саме головне, при купівлі курсів «Цифровий малюнок Teens» та «Цифровий малюнок» кожному студенту вони дарують професійний планшет. Основи малювання на планшетах, перспектива, композиція, світлотінь, колір, форма, робота з текстурами. Ні, ну дійсно багатько всього ви зможете вивчити саме тут. І це ще навіть не все. Записуйтесь на курс за посиланням в описі і отримайте захопливе хобі і сучасну професію. Ну а ми продовжуємо далі. А чи знали ви, що творці Фейсбуку втілюють у життя теорію мертвого інтернету? Знаєте, як казала моя бабця, куди той світ котиться? Якщо дуже коротко, то теорія мертвого інтернету каже, що більшість користувачів — це боти. Штучний інтелект там заполонить інтернет та, можливо, вийде з-під контролю. Компанія Meta, ну тобто власники Фейсбуку, Інстаграму і ще багатьох платформ, офіційно кажуть, що з часом штучний інтелект стане частиною їхніх платформ. У ботів буде своя біографія, аватарки, вони навіть створюватимуть і викладатимуть контент, який, увага, згенеровано штучним інтелектом. Чудово, тепер складається повна картина теорії мертвого інтернету. Бо до цього всього ще й додається купа ботів, які, скоріше всього, ми незабаром побачимо. Ну що сказати, мій потужнометр просто розмазало по стінкам. Гірше того, Facebook навряд чи єдиний в своєму роді. Давайте звернемо увагу на Twitter, ну точніше вже X. Ситуація там вже десяток років була така собі. Коли Ілон Маск придбав Twitter, то зразу було зрозуміло, що все буде ще гірше. У них було доволі багато проблем. От, наприклад, ботоферми, які банили просто тисячами аккаунтів підряд. Але ці бани нічого не давали. І зараз на X теж відбувається фіг зна що. Звісно, все не так плачевно, як з Фейсбуком, але все одно. На так званому X теж повно всяких інфоциган, які постійно вихваляються своїми доходами і хочуть, щоб вони купляли курси. Але ви, напевно, мене спитаєте, а в чому різниця між Твіттером та Фейсбуком? На Твіттері, ну точніше X, банально дозволено набагато більше. Ілону Маску лиш би контент був більш провокативний і був гарний актив. Що там казати, всього за $8 у місяць ви можете купити галочку. І саме головне, Свій контент. Ну тобто люба людина в Іксі, як і на Фейсбуці, може просто зробити якісь всраті генерації і просто викладати і отримувати за це гарні грошенята. І щоб ви розуміли, його буде ще й краще просувати за те, що в нього є галочка. Звісно, ще в часи Твіттера теж було дуже багато срачів, але це принаймні не монетизувалось. Ну і плюс-мінус ще було під контролем. Але тепер, коли будь-який пост монетизується і якісь стимули вже з'явились, то все це перетворюється в катастрофу. Але окей, що там по нейронкам? Бо що я оце розказую про срачі? Оцей ваш Ілон Маск якось був робив безліч заяв, що його дуже турбують нейронки. Він казав щось в стилі: "О ні, нейронки повстануть, не використовуйте їх, будь ласка, а то це дуже небезпечно". Да, так ми і повірили. Насправді він просто хотів збити собі конкуренцію, бо потім він же ж сам зробив нейромережу під назвою Grok. Ну або Grok. І в принципі зараз в Іксі відбувається точнісінько так само, як це й очікували. Соцмережу завалило расистськими, нацистськими, мізогінними тощо генераціями від нейромережі. І не тільки. Ну а що ви очікували? Тут це все дозволено. А як щодо нашого улюбленого Ютубу? Думаю, всі ми сподіваємось, що тут уже такого не буде. Буде, ще й навалом. Але, до речі, на перший погляд, в принципі, все добре. Google активно роздає відмітки того, що продукт створений за допомогою штучного інтелекту. Проте у будь-якої монети існує інша сторона. І в цьому випадку це YouTube Shorts. Цей легендарний розділ з самої появи був, рахуйте, копіркою TikTok, де або у більшості випадків були суцільні перезаливи, або якісь криві нарізки довгих відео, або взагалі якісь чоропи. Меми 40+, які якось вирвались з Фейсбуку. Тепер ж це подається ще крутіше, бо з'явились наші улюблені нейронки. Ну смакота реально. А якщо ви не знали, шорти теж монетизуються. І якщо на регулярній основі туди висирати якусь фігню, то навіть якийсь там Вася Пупкін з 3 Б зможе заробити собі на якусь булочку з маком. Звісно, там є якісь схеми, нюанси, тактики, але я в цьому не шарю. Також шорти дуже добре просуваються, там взагалі якісь бешені перегляди. Через це є прям цілі канали, які набирають аудиторію тільки так. Деякі канали знімають щось дійсно цікаве і оригінальне, а деякі знімають хоч би і шоу, просто дуже багато, а потім продають канал. Для Ютубу це дуже хороший спосіб втримати людей на платформі. Ну і по традиції всунути туди купа реклами. І прямі трансляції теж, до речі, є. Ну а що, погортав собі 20 відосиків на унітазі, а з тебе вже заробили копіючку. А окей, а що ти з цього отримав для свого мозку? Ой, а що це я наклацав? Ну, максимум ти отримаєш легкий дофамін, який тобі захочеться щоденно поновлювати. Після того, як нейронки вже почали набирати популярність, я прям пам'ятаю цей момент, коли почали робити автоматичні субтитри для відео. Добре, це в цілому не прям страшно, просто відео стали робити легше, а отже їх стало більше. Але пізніше абсолютно все перевернуло з ніг на голову, бо прийшло дещо страшне. Нейронки почали повністю озвучувати, робити субтитри, нарізати та деколи навіть генерувати матеріал самі. Це капець реально, а що саме головне, якісь там казино рекламують в куточках відео. Я думаю, просто кожен бачив оце фірменне відео про цього хлопця.
Одним і тим самим голосом штучного інтелекту. А подивіться на цього хлопця, а ось ця дівчина, а оцим дітям, а ця бабуся, а цей пес, а цей дід. І таких прикладів є ще мільйони. Але реально пожалійте мене і себе, бо я вже не можу ці картинки підбирати. І якраз через це подібне сміття заполоняє не тільки YouTube Shorts, а Reels, Facebook, TikTok і навряд чи припинить далі. Людям, в принципі, цікаво, перегляди є, а значить, треба кліпати далі. Штучний інтелект зараз аж занадто спрощує створення контенту. Ну, допустим, ти не хочеш писати сценарій, генеруєш в якомусь там Геміні, лінь озвучувати той сценарій, закидаєш його в якийсь там Eleven Labs, ідеальне коротке відео для Фейсбуку готове.
І готово.
Це будуть лайкати, коментувати, репостити. А якщо контент ще й націлений на старішу аудиторію, то взагалі пісня. Навіть музику теж можна генерувати через штучний інтелект. Достатньо просто закинути текст пісні через нейронку Suno, і готово, в тебе вже є якийсь трек. Звісно, погану якість такої пісні помітить навіть моя бабця, але такий контент все рівно споживається мільйонами, а може й десятками мільйонів глядачів. Якщо ви подумали, що проблема — це просто існування штучного інтелекту, мушу вас засмутити. Проблема, власне, у контент-мейкерах, які постійно намагаються халявити на всьому. Витрачають майже нуль часу на створення контентіку, але хочуть заробляти дофігіще грошей. Ви собі просто уявіть, який потенціал мав би контент, створений штучним інтелектом, якби його використовували справді творчі люди, а не якісь халявщики. Я зараз не кажу, як, наприклад, Ілон Маск, що видаліть штучний інтелект, раніше було краще, взагалі капець. Я маю на увазі, що штучний інтелект дійсно допомагає у більшості завдань, але дуже шкода, що він настільки легко доступний і ним можуть користуватися і інфоцигани, і скамери, і хто завгодно. Вони вже настільки розлінились, що вони навіть не хочуть озвучувати свої відео. В сумі я хочу сказати, що напевно це ні до чого хорошого не доведе. Зараз більшість соціальних мереж не бореться з цим, а навпаки дають стимули отакому контенту розвиватись. І це я вам скажу доволі сумно, бо багато нових контент-мейкерів не просуваються, а просуваються ті, хто робить все по нейронкам. І це я ще не беру до уваги, як багато скамлять людей на нейронках. А якщо ви хочете повноцінне відео про ці всі сками, український Фейсбук, в якому скамлять бабусь на нейронках, тоді пишіть про це в коментарі. Якщо що, я читаю кожен ваш коментар, тому мені ваша підтримка просто неймовірно потрібна. Ну і що ще сказати, вибачте за те, що так довго не було відео. Були деякі трабли, але зараз я постараюсь робити їх більш регулярно. Ну і в цілому на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, тому пишіть лайки, ставте коментарі. Ну і звісно, не забувайте приєднуватись в мій телеграм-канал. Дякую тобі, що додивився до кінця, і дуже сильно дякую спонсорам мого каналу. З вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.
Підписуйся.